Привіт-привіт, мої хороші! Вітаю вас на каналі. Сподіваюся, у всіх все добре. Сьогодні я підготувала для вас C A S, взявши участь у колаборації під назвою «Різдвяні олені». Мені дісталася олениця під назвою Дешер. Я подивилася трошки її історію, ну там невеличка, і вона, виявляється, була однією із найперших олениць, яку Санта впряг в свої е, санчата. Вона до цього виступала в цирку бродячому, тягнула воза і завжди мріяла мати свій дім, щоб з їхньою родиною було все добре, того що там в тому цирку їм не подобалось, їх змушували багато працювати. І якось вона натрапила на Санту, на його санчата. Вони не могли зрушити з місця, коні не могли витягти. І вона запропонувала їм допомогу. І він погодився, і вона тоді потягла санчата і впоралася краще за коней. В результаті Санта запропонував їй е, оселитися в нього, пояснив їй принцип роботи. Вона погодилася і запитала, чи можна їй також забрати її родину, та як їм дуже погано усім там, в тому бродячому цирку. І ось так санчата Санта-Клауса стали запрягатися вже не, не кіньми, а оленями. Родина в неї була велика, тому є ще інші відео дівчат, які ви можете переглянути. Плейлист в описі до цього відео. Що ж, насолоджуйтесь. Отакою я бачу Дешер. Зроблена вона майже без Ц Ц, там, здається, тільки почервоніння і вії. Все інше – це ігрові предмети. З наступаючими вас святами. Бувайте!